Зимова холоднеча суттєво вплинула на роботу перевізників міських та приміських маршрутів. У Покровську через погодні умови не всі заплановані автобуси громадського транспорту виходять на рейси. Журналісти телебачення КАПРІ поспілкувалися з водієм маршруту номер 22, який курсує між містами Покровськ та Мирноград, аби дізнатися, через що водії не можуть вирушити у рейс.
Наверное, через одного, потому что я же говорю, что не все завелись из-за холодов. Наверное, ну, топливо плохое. Семь кругов.
Через деякий час після виходу автобусів на маршрути є випадки, коли виникають поломки через низьку температуру повітря і доводиться сходити з маршруту, але водії намагаються полагодити транспорт, щоб надати свої послуги мешканцям.
Я поломался, мне некогда разговаривать. Морози, от і все. І ми вже не робимо.
Такі затримки в курсуванні громадського транспорту спричиняють значні незручності для пасажирів, які змушені чекати тривалий час на зупинках, щоб дістатися додому чи на роботу.
По-разному бывает. 108. Минут 10-15, наверное, приблизительно так. Бывает и больше, 20.
За словами мешканців, більша частина перевізників намагається дотримуватися встановлених графіків.
На двойку. Сейчас вроде каждый час. Ну, в обед проблема там бывает, конечно, немножко. А я только что подошла, сейчас буду. Минут через 5 должна.
По-різному. Ну да, дотримуються. 28-й. Ну, три рази.
За прогнозами синоптиків, морози на кінець тижня стануть у рази менші. Отже, є надія, що й робота громадського транспорту стабілізується. Покровськ, січень 2023.